Сучасний фінансовий ринок пропонує багато інструментів, які дають змогу заробити. Проте деякі з них занадто ризиковані, в інших прибутки зростають надто повільно, і в результаті нічого не заробиш. Сучасний засіб, який дозволяє примножити капітал і заробити своїм розумом, фахівці називають Форекс, а саме торгівлю валютою.
Вся информация для торговли на рынке Форекс предоставлена на сайте. Существует обучающий фильм. Естественно, есть собственная аналитика. И вся эта информация также выкладывается на сайте. Выходит аналитика каждый день.
Щодня на ринку зростає число нових учасників. Переваги торгівлі валютою – простота, доступність і значний обсяг інформації, який надають фахівці дилінгового центру Forex M M C Group. Якщо самі не бажаєте брати участі у торгах, віддайте гроші у довірче управління професійним трейдерам, а забрати їх зможете у будь-який час.
Я торгую на Форексе более двух лет, торгую успешно, зарабатываю. Сейчас отдал восемьдесят процентов своего общего капитала в управление, двадцатью процентами торгую сам. Вот, от чего получаю огромное удовольствие.
Forex M M C Group запрошує до консультаційних центрів. Там ви дізнаєтесь більше про те, як стати багатшими.